Це полички на шафі, на які потрапляє останній промінчик сонечко цього дня. Мене завжди дивує ця краса, тому я іноді фоткаю, а іноді роблю відео. Вони дуже цікаві виходять та дуже магічні. Добрий день, друзі! Мене звуть Міла. Сьогодні буду розбирати... Ні, я вже її розібрала давно, блузку з second-hand. Але намистини, які ви бачите, буду знімати в цьому відео. Це дуже жахлива тканина, вона скрипить, хрумтить, трещить. Вона дуже нагадує оцей ацетатний шовк дешевий, з якого я шила пильовики для капць. Мабуть, ви бачили це відео, але якщо ні, то подивіться, будь ласка. Я пам'ятаю, як я її знайшла в секонді. Я щось там копалася, копалася в цих речах та рукою потрапила на щось металеве, таке холодне. Потягнула, а це у мене просто в руках була ця передня частина, яка уся розшита. Я не повірила своїм очам. Думаю, боже, як багато намистин, які вони красиві. Вони мідні, дуже гарного кольору, та вони майже усі різні. Модель цієї блузки – це класична сорочка, але передня частина, як ви бачите, розшита шнуром, намистинами, та ще вона трошки пофарбована чорною фарбою. Спочатку я вирішила, що це намистини її пофарбували, дали якийсь окись на тканину, але ні. Потім я роздивилася, що це фарба, що це спеціально так зроблено, щоб зробити якийсь відтінок такий цікавий, щоб воно дуже гарно все виглядало. Я цю блузку навіть декілька разів одягала, але в неї неможливо було знаходитись, тому що тіло не дихало. У мене постійно таке враження було в неї, що я задихаюсь, що мені не вистачає повітря. Тому я вирішила просто її розпороти та зняти ці намистини. Мені було постійно ліньки це робити. Один раз я зрізала пару намистин, тому що я шила на подарунок брату килимки на Новий рік джинсові. Покажу вам ці фото. Мабуть, ви бачили це відео, але воно зараз в закритому доступі. Ще хочу привернути увагу до килимка, на якому я працюю зараз. Я його шила для своєї побутової машинки, на якої я вже майже не шию, але коли мені треба стібати, на неї стібаю. Тому що на той машинці, яка у мене зараз побутова, купувати лапку для стібки на неї дуже дорого, вона коштує 500 гривень, ну, мені шкода цих грошей. Потім, мабуть, згодом я куплю.
До килимка. У мене є на каналі пошиття цього килимочка. Він у мене дуже зручний, він ковзає, тому що я на нього приклеїла позаду гумовий килимок. Якщо буде цікаво, теж можете подивитися це відео. Продовжую далі збирати свій мідний врожай. Але, до речі, ці намистини, вони не мідні. Вони, мені здається, навіть не металеві. Одна довга намистинка була зламана, я її роздивилася на зрізі. Нагадує пластик, але коли береш їх в руки, вони холодні та вони важкі. Вони дуже нагадують метал, але мені здається, що це порошковий метал. Як дешева, поганої якості фурнітура для сумок та рюкзаків. Але ці намистини мене вводять в оману, вони важкі, але дуже на зрізі нагадують пластик. Я не знаю, з чого вони, блузка була важка. Мені пощастило в секонді, що вона була не на вагу, а оцінена була вже, на неї був цінник. Тому я її одразу, не думаючи, купила. Тканину не стала залишати, ну навіщо вона мені? Раз вона стільки років пролежала, я про неї не згадувала, то вона і далі буде так лежати та тільки місце займати у мене в шафі. Тому одразу викинула. Взагалі-то я її купувала заради цих намистин. Друзі, напишіть, будь ласка, купуєте ви чи ні заради чогось щось в секонді, заради фурнітури або якогось клаптика тканини. Я вам дуже вдячна за перегляд, дуже вдячна вам за те, що ви живі та в порядку. Будь ласка, бережіть себе, дбайте про своїх близьких та обов'язково не забувайте. Буду нагадувати вам постійно, не нехтуйте повітряною тривогою. Наша безпека понад усе. До побачення, дорогенькі.